Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Roblox, тому що, обалдеть, подивись, який басейн у цього ось просто плямистого рогатого Сані.
Хе-хе, всім привіт! Басейн хороший, чим поганий.
Це просто жесть, так от іменно він хороший. Просто ми зайшли, поняв, я ж тут думаю, ми будемо разом прокачуватись, разом заробляти свої перші кровно зароблені, туди-сюди. Заходжу, пацан продає рибу, каже: о, 350 тисяч продав. Думаю, обалдеть.
<laughs>
А я продаю всяку тропічну рибу на 350 баксів. <laughs> Та й, в общем-то, просто жесть, чел.
Чел, в мене є пилосмок.
Пилосмок, ти бачив, ти підібрав оту зірку здорову?
Да, та байдуже, байдуже.
А що то за риба?
Скільки вона там стоїть?
Що то за риба?
Тисяч 5.
Покажи.
Оця? Оця?
Ні, вона прям дуже сильно сяяла.
Ні, так оце вона й була.
Це вона й була?
Да, вона замерзла, вона голографічна. Clownfish 320 грам.
А ну, іди скажи, скільки стоїть.
Ну, щас, щас.
Давай.
Дивись. Бем.
Ага, знову заходить в магазин уже, поняв.
Ну, чел. Це вже мій магаз. 116 тисяч.
Ага. Да, я побачив тільки що в тих штуках. Ну, прекрасно просто, що я можу сказати.
<laughs>
Це просто жесть. <laughs> Я не знаю.
Чел, надо просто їй давати корм хороший.
Yeah.
У мене є секретна формула.
Пацан, там в мене є трохи того корму, але ж... Поняв?
Що, що, що?
Мене.
Механе мене. Механе. Механе, механе.
Скільки вона має ще буде рости, ця риба? Воно clownfish 70, у неї 30% треба чекати. А, ну пірання виросла одна друга. А це що таке? Це якийсь pufferfish, да? 10% тільки на ній, та це обалдеть.
Пацан, не розстраюйся.
Ага, не розстраюся. Да-да, хорошо, як скажеш, Саньок, як скажеш. У мене піки воно 37% тільки. Clownfish росте швидше, чим піки. Обалдеть.
Да піки самі медленні.
Якийсь треш.
Піки саме медленно ростуть.
Ну вони хоч величенькі виростають потім, чи не дуже?
Піки? Ні.
Коротше, лабуду купив, да, аби тільки ото собі ускладнити.
Піки лучше не купляй вообще.
Ну, я вже так і поняв.
Лучше купи або щось дешевше, або щось дорожче. Бо піки — це лабуда.
Ще й походу конкретно.
Десь в мене риби.
Ну, щас прийду. А ну, що там?
Їжте, їжте, малесенькі долоньки, їжте, їжте рибку.
Ага.
Ви, пацики, дішманські, а ну йдіть сюди всі. Тільки їсте, блін, корм, це не для вас.
<laughs> <laughs> Рибу поїли всю. Чи ту, кажу, рибу, корм.
Чуєш? Мені ці, ще я тільки цих бомжів не кормив, а ну. Ой, діти, їжте, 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 малесенькі, їжте, їжте, це все вам.
Ай. Обалдеть, а що це таке в тебе плаває? Це піран'ї, да?
Саламони?
Ні, зелененьке маленьке дивлюсь. А, це блюгіли, напевно.
Чорт його знає.
А що це у тебе мале синє таке плаває, диви.
Де?
Ось.
А, оце геть манюня?
Таке манюня воно.
Це фрост риба, чувак. 69 тисяч тут.
Та все, пішов, ти з тобою спілкуватися, дружить, це собі вообще дорожче.
<laughs> У мене тут ще риба кой є, а вона 120 тисяч стоїть.
Ага, ще одна. Оце ж. А потім диво дивуєшся, як це я так багато продав? Цікаво.
<laughs> Хе-хе-хе. Пацан, у мене просто я люблю свою рибу, я її продаю.
Ну, а так любиш, що аж продаєш, да? <laughs> На м'ясо, на все це.
Чувак, я ж не, на м'ясо це другі кидають. Я просто продаю живу рибу.
Да-да.
Я просто продаю живу рибу.
Ой, жесть, в мене є 3000. Давай отако дружно сядемо і подивимося, на що я її можу потратити. Угу, так. Baby.
Отако, знаєш, як скупляйся на ці бабки?
Як?
Ото купляй саме дешеве все, потім чуть дорожче все, ще дорожче все, і так поки не кінчаться гроші.
Ага, ну давай, підемо по твоїй тактиці, окей.
Поняв?
Бо baby піки я вже не хочу купляти, чесно.
Ні, ні, от їх тільки пропускай. От все бери, тільки їх пропускай.
Вони прям якісь вообще галімі.
Да, вони тобі не треба.
Ну все, у мене 400 баксів осталось тільки. Піду скину.
Ну, все.
Хай росте. Baby bluegill. Давай. Пішли. Тропічні, let's go. На baby perch. Арована. Жесть набрав. І baby піранья ось ще. Опа.
Ну, отак це і робиться, пацан. І ти стаєш крутим перцем. Ти стаєш потім мега-мега перцем. А потім йдеш в магаз, отако, бем, продати мій інвентар, 21 тисяча, бім-бім-бум-бум.
Дам.
І все.
Бім-бім-бум-бум. Каже, ти поняв?
<laughs>
<laughs> І довольний же ж сидить, понімаєш? <laughs>
Ну,
Ой. Я вже жду, коли clownfish цей rainbow у мене виросте. У нього ще 3% почекати треба. Бо цікаво всі.
clownfish нормально, пару тисяч стоїть. Тисяч 6.
Ну, мабуть.
6-7 там.
Traveling пацан приїхав.
А хоч я тобі баг покажу.
Який?
Зараз прийду до тебе.
О.
Дивись, дивись, я біжу. Я біжу, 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 я біжу, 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 я біжу, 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 я прибіг.
Давай, давай, давай.
Дивись, йдеш сюди, ти запливаєш.
Ага. Так.
Щас.
А. Та я знаю, можна вилетіти високо в небо, да?
Ні, тут вона застря. Ну, вилетіти, да? З-під пірса можна, а ще можна застряти і все, і халепа.
<laughs> А, о, у мене вийшло, чуєш?
О, оце ти.
<laughs>
Оце да, оце хороший. <laughs> Хе-хе. Я по тобі ходю.
Обалдеть. Ага. У мене є риба, я піду її продам.
Хе-хе-хе.
I want to sell. О, 16 600 маю, чуєш? Пішов.
О, ти що?
Показуйте мені рибу.
Кучеряво живеш, пацан?
Ну, так хто б казав. Ось, пірані накуплю. Baby піки пропускаю. А, і baby морський коник 422 тисячі коштує. Ого.
Ого, ну мене теж сіки нема. Я, навірно, навіть якщо все продам, то мене сіки не буде.
Це прям. Ну да. Це прям серйозно.
Ні, може буде. Ну, вряд ли. А ще я так і не розібрався, як качечку кинути в воду.
<laughs> Ну, що ж поробиш?
Того я й не знаю. Так, що ж я таке можу купити в цього пацана? Є в нього щось толкове?
Ну. Через 40 секунд появиться.
А в мене вже обновилося. Clownfish є 5 штук.
Baby Mako Shark у мене є 2400. Представляєш?
Mako Shark.
Baby Mako Shark 2400 лямів. Мені казав щось там за робукси.
О!
А я ж то вгадав.
Ні, це багато, чувак.
Да, пацан.
Це вже серйозно.
А настільки нема. Так, покормлю ще rainbow кормом пацанів. Покормлю ще обичним. Хай їдять.
О, Baby Bass є.
Baby bass норм.
14 тисяч. Жесть. Ну ладно, куплю. І хламу цього всякого накупляю. Ну і все, кінчились гроші. Ну, ще можна продати, правда. Такого I want to sell. Трошки получив і піти добрати. На цю останню тисячу. Воно арована, салямона купить одну штуку. Ну і все на тому. Тепер можна це все скидувати. Раз, два. Зразу їм отакої штуки. Baby Bass а туди теж тако запулим щас.
Так, а ну у мене clownfish і повиростали. А ну, пацки, всі до мене.
О, clownfish виріс одненький.
Sell fish. Sell my inventory. О, 44 тисячі, нормально.
Нормально.
Ні, ти знаєш, мабуть, 400 тисяч у мене набереться, якщо я все продам. Мабуть, набереться.
Так, опять я всіх цих малих ось виростив був. Да, вже начебто ось ще сальмон якийсь плаває. Ну і в цілому тут, да, поки все. Ще один clownfish на підході. А ну давай підемо продамо то все. Скільки дадуть денег?
Давай, пацан, що там по капусті?
10,5 дали, нормально.
Нормально. А ти розказав всім, що там розіграш іде на Роблоксі?
Ні, ще не розказав, ще не встиг. Але так як ти вже сказав про це слово, то прийдеться розказати. В общем-то, кенти. І дівчата також. В наших телеграм-каналах проходить розіграш на цілих 15 тисяч робуксів. Тому, в принципі, переходьте, підписуйтесь, виконуйте всі, абсолютно всі умови, щоб мати можливість. Буде купа просто переможців, купа робуксів. Ну і в цілому халява. А хто від халяви коли ще відказується? Ну.
Ну, я сам взяв участь. Вдруг мені я виграю 1000 робоксів, зекономлю.
<laughs> Ага, хитрий, хитрий.
<laughs> Ну да.
І це жесть. Що я можу ще купити? Baby Bass а вже не можу купити, але може, все-таки я піду почекаю? Чи може я куплю clownfish? Чи що мені робити? Не знаю. Ладно, давай піду подивлюсь, що тут по рибки. А, ну Baby Bass теж нормально росте. Це от тільки оці піки, вони якісь такі
Піки вообще медленно ростуть, я ж тільки не купляй їх.
безтолкові якісь.
Всі ростуть нормально, кроме піки, кроме кої, Frozen та риба, яку я купив, був, в неї вже 17%, а в кої ще досі, напевно, 1%. Да, ще 1% поки.
Ну і pufferfish і оці так само теж довго ростуть.
А, ти питав за Frostfish? Поняв оцю за рибу синю? Я думав, у мене вона одна, а в мене їх чотири.
Да. Ага, непогано тобі. Непогано, що я можу ще сказати.
Ну да. Пу-пу-пу-пу. Ну.
Пу-пу-пу-пу-пу.
<laughs> Пу-пу-пу.
Це серйозно, пацан.
Куплю baby bass а два штуки.
О, оновилася ця крамниця. Закупимося всякими цими різними бомжами комоновськими. Так як ми рибаки ще такі поки трохи.
Які?
Ну такі, початківці, я б сказав. То треба закуплятися купою рибою.
Хто?
Хто, хто? Хто, хто? Хто ж, як не я? <laughs>
Ха-ха. <laughs> Ні, ну я то я закупаюсь рибу. Я прям на всі бабки скупаюсь, у мене 1000 осталось.
Ой, у мене там якийсь такий здоровий тропічний пацан виріс, обалдеть, на весь басейн.
Да?
Да, він ще здоровий.
Він реально на весь басейн. Ну, як половина, може.
А ну, покажи, покажи, покажи.
Ну, біжи, подивись.
Іду, йду, йду. Він прям вообще, типу, кабан?
Він прям кабан.
Більший, чим в тебе був.
А я не знаю.
А це він. Ху-ху-ху-ху. Він прям здоровий.
Як тобі такий прикол?
А в тебе ще багато риб здорової.
<laughs> Та я зараз ось її все одно позбираю.
У мене всі малютки плавають, а в тебе кабани прям.
Ні, то чого, все, я позбирав і все, диви, мене теж всі малі осталось.
У мене вообще манюні, ти глянь.
Ну, щас прийду. А ну, sell fish спочатку. Sell inventory. 32 800. Непогано, непогано.
О, то ти вже піднімаєшся, чуєш, капусту лутаєш.
Потихеньку, потихеньку. Та в тебе pufferfish ів диви, скільки цих, ти що, вообще обалдел, ти ще жалуєшся?
<laughs> А clownfish ів, дивись які.
І clownfish ів. Та це жесть, і воно піка ще й одна плаває, це вообще прикол.
А це вона ще з вчорашнього дня.
<laughs> Я поняв.
<laughs>
Закуплюсь новою рибою. Бо мені там, я ось дивився, що. А, pufferfish і, я думаю, по-любому треба брати для квеста.
Ну і clownfish і для квеста теж треба.
А пропали, нема більше тут. Ні бебі басів, ні того, ні цього.
О.
Обалдеть.
Ну що, попадос, попадос.
Попадос. Ну, скину pufferfish ів. Отако. Кину їм дві rainbow прикормки.
А баси быстро ростуть.
Обалдеть, а perch прийшов, perch зіжрав. Я не тобі взагалі тут давав. Гамнюк. А де він тепер? А, ось оцей pufferfish. Ну, на, держи. Чуєш? Тихенько, поки ніхто не бачить. А, я не можу так кинути. Обалдеть, ладно.
Ці баси здорові такі ростуть.
Ну, такі вони прям, да, нормальні.
Вони прям не baby, вони прям баси.
Ну, так, я жду оновлення магазину. Скільки там?
А в мене нема грошей, щоб його обновляти.
Хвилина. Угу. О, traveling пацан прийшов, ну це таке.
Він там, походу, кожних 2 минути приходить, я взагалі в шоці з нього.
Да, ну правильно, він же ж той мандрівник.
Ну да, він постійно в цих путешествії.
В мандрах, да.
У нього сплошні пригоди в пацана. Так пилососом пройшовся, ніхто зі мною дружить не хоче. Два баса тільки зібрав, один на 8 кіл, другий на 7. Продаю два баса, 48 тисяч. Нормально, можна щось купити.
А в мене 20 секунд і обновиться цей магазин.
У мене обновилося, і тут тільки pufferfish і все.
Ну, теж непогано для квеста, то якраз пойдет.
Да. А ти дивився, що робить наступне озеро?
Ня.
А ти думаєш, воно лучше, ніж наше?
А, думаю, да. Ось, clownfish і, все, на всі деньги сюди. Ой, baby аксолотр, аксолотль, аксолотль. Продається 148 тисяч.
Да, я його хотів купити.
Угу.
Я його хотів купити, але в мене він постійно не попадався. Так, получається, наша штука дає 50% ghostly мутація, мутація привида. А Оця штука буде давати 10% на Sandy мутацію і 5% на більшу рибу.
Угу.
Ну, взагалі, риба завжди буде на 5% більше.
Цікаво.
Аж наступна, треба зібрати 300 риб, зібрати 1000 кілограм rainbow рибину. Буде давати rainbow мутація шанс і holographic шанс.
Ну, це вже серйозно. Насправді то.
Volcanic закритий, Mystical закритий. Ну, коротше, нормально тут треба ще попахати.
Та да.
Порибалити, дай Бог.
Ну і в общем-то, любі друзі, на такій ноті можемо закінчувати цей відосик, тому що, ти знаєш, трошечки, получається, фінансові наші діла піднялись, да, стали покращечку, в басейні рибка є. Та й що ще треба? В принципі, сонечко і ще всякі там прикольні штуки, ну, щоб пацани пілісосами не балувались на всякий случай. <laughs> Так що, а ви не забувайте про розіграш в Телеграмі, не забувайте підписуватись на наші канали.
<laughs>
Ну і всім файного настрою, і всім па-па.